Але ти не уявляєш собі, як то – зникнути, бути ніким, залишитися чужою навіть у власному житті. Цей болісний крик Крістіни пронизує всю «Поштову дівчину» Штефана Цвайга. Роман, написаний у тіні міжвоєнної Австрії, коли страх і спустошення після Першої світової війни ставали тлом для особистих драм. Штефан Цвайг, австрійський письменник першої половини ХХ століття, творив елегантні новели і глибокі біографії, що дихають тугою, пристрастю і драмою людської душі. Його сторінки – це тонке мереживо почуттів, що зачаровує і не відпускає. Сам Цвайг – вигнанець, який не зміг прийняти крах гуманістичних ідеалів, зрештою закінчив життя самогубством. Його історія, як і роман, сповнена тихого розпачу і втрати орієнтирів. Крістіна, проста поштарка, раптово опиняється в розкішному світі, де, здавалося б, воскресає до життя. Але за кілька днів ілюзія руйнується, і вона знову провалюється у злидні буття. Випадкова зустріч із Фердинандом дарує їй не надію, а божевільний план утечі через злочин. Цвайг з ювелірною точністю передає злам душі, коли буденність вбиває живе. Цей роман близький сучасному читачеві. Ми теж шукаємо сенс, боремося з втомою від життя, прагнемо, аби нас побачили справжніми. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.